Вітаю всіх підписників і гостей каналу. Дякую, що ви завітали в мій затишний в'язальний куточок. З вами Інеса. Ви знаєте, сьогоднішнє відео я назвала «1001 дрібничка». Ви знаєте, дійсно, тому що цей тиждень <laughs> у мене пройшов в такому насиченому ритмі, де я робила багато маленьких речей. От після того, як я зробила оцей топ і свій ажурний кардіган, от тут посилання, у мене просто не хотілося робити щось велике. Хотіла щось таке маленьке, дрібненьке для душі, для приємності, бо велике не хочеться, а руки щось просять зробити. І я думаю, дай-ка я зв'яжу собі то, що я колись в'язала, але зараз уже у мене немає. І я знайшла сама своє відео і зробила от такі мітенки. Вони вийшли дуже приємні, тепленькі, такі гарні. Тут 70% вовни і 30% акрилу. Добавила, як і прошлий раз, тоненьку ниточку люрікса, і вони вийшли такі чудові, елегантні і простенькі. Зараз я вам покажу їх трошки ближче, а ви поки що підписуйтесь, ставте лайк, бо вони того варті. <laughs> І, до речі, напишіть мені, будь ласка, а ви в'яжете мітенки і яким способом ви в'яжете? Гачком, спицями, на 5 спицях, на 2 спицях Magic Loop. Яким способом вам більше подобається? І чи ви в'яжете оцей анатомічний пальчик? Ну, це не така велика робота, але мені здається, воно цікаво і того варте. Давайте подивимось ближче ці мітенки, а ви мені поки що пишіть, як ви робите мітенки або варіжки, що ви в'яжете.
От так виглядає зблизька ця пара мітинок. Якщо бачите, тут є теж, добавила цю люрексову ниточку. Вони у мене трошки більшого розміру вийшли, ніж ті, що у мене в цьому посиланні. Вот. Ну, тому що, може, більш вільно я в'язала, але дуже тепленькі, такі гарні. І я собі думаю, може тут додати якусь квіточку або стрічечку в ці отвори вставити, щоб вона більш така веселіша була, ця пара, і цікавіша. Може пришити бусини. Я не знаю ще, але вони такі тепленькі, гарні, якраз тепленько для ручок, резинка достатньо довга, достає аж от сюди. Тобто гарно, зручно, тепло, так що рекомендую, в'яжіть, посилання у вас є.
Вони класні, вони чудові, вони такі милі, м'якенькі і дуже затишні. Як і все, що зв'язано руками, все, що зв'язано від душі, воно завжди создає такий комфорт і затишок в душі. І думаю, ну що ж, 2 години пройшло, і все, мітенки готові, а щось хочеться робити. То <laughs> я знайшла у мене влітку, я готувалась до цього ярмарку і купила нитки, не нитки, а шнур 2 мм для, і я вам показувала, як я от зв'язала цей доріжку на стол сервіровочну. А це, думаю, а дай-ка я зв'яжу щось інше, бо у мене туди пішов один моток, і один моток залишився, я чогось тоді купила два, і от думаю, а чого ж він зря лежить? Я вирішила його зв'язати. Доріжка вийшла просто чудова. Вона вийшла дуже цікава. Я обв'язала тут, вирішила зробити краєчок, обв'язати іншим кольором, золотистим таким. І воно, знаєте, вийшло якби таке більш завершено. Мені дуже сподобалось, і <laughs> я вирішила тут же зайшла на тему і купила іншого бордового кольору, замовила з золотистою ниточкою для обрамлення. І ви знаєте, поки я це зв'язала, пройшов тиждень і мені прийшла ця посилка. Зараз ми з вами її розпакуємо. Так, <laughs> я прошу пробачення, воно трошки буде шелестіти, але я хочу з вами це розпакувати. Я ще не бачила, який колір точно вийшов, але я сподіваюся, це те, що я хотіла. Я хотіла, знаєте, різдвяний такий, не червоний, а трошки бордовий, щоб він вийшов. <laughs> Точно, воно так і вийшло. Дивіться, вони такі бордові. І я хочу подивитись, які вони вийшли. О, якраз те, що треба. Якраз те, що я хотіла. Боже, я зроблю таку ж саму, тільки різдвяну. Чому бордову? Тому що я по ходу ще замовила золотистий колір для обрамлення. Все.
Це буде просто бомбезно. Дивіться, як воно гарно буде об'єднуватись. Ой, клас! Я в захваті. Чудово, ідея буде реалізована. Скоро я вам покажу результат, бо я <laughs> не очікувала, що так швидко прийде ця посилка, тому що я розраховувала, що через пару тижнів, воно вийшло, що в прошлу середу замовила, не в середу, а в четвер, а сьогодні субота, і от воно за 9 днів прийшло. Очуметь! <laughs> Нереально, нереально класно, дуже вчасно. І я сподіваюся, у мене дуже вийде ця доріжка. І ще одна, подивіться, яка вона гарна.
Так, це трошки не та доріжка, але я все-таки хотіла показати ту першу, котра у мене вийшла. Я зв'язала такі кружочки, квіточки додавала, ну вона зовсім іншого стилю. А тепер ця, що я зв'язала. От вона зблизька. Мені дуже подобається, лежить, дуже затишно виходить, якщо туди щось поставити, наприклад, свічечку поставити або ще щось, якесь блюдо.
А от так зблизька виглядає ця доріжка, дуже гарно. Вона десь 65 см довжину, 65 см довжину і по ширині десь 35 см. Я додала такий стіжок, обв'язку. Мені здається, воно так краще виглядає, більш такий закінчений вигляд іде. Причепила бірочку, спробую продати. <laughs> Не знаю, як це вийде, але так хочу. І такий у нас результат. Дуже гарний, мені подобається. Для душі, ну, може на Різдво хто когось захоче собі придбати. І я спробую це зробити. Але навіть для себе це дуже приємно і гарно. Так що, якщо вам буде цікаво, я можу зробити майстер-клас, як це робиться, і собі зробіть. Я зробила спочатку коротеньке, потім вимушена була розпустити цю основу і додати 20 см, бо воно було дуже таке, і ніби під тарілки маленьке, а як доріжка <laughs> дуже коротке, то я додала ще 20 см і зробила таку собі доріжку. Якраз цілий рулон і пішов на неї.
От так виглядає моя краса. Я не можу, тут не передає трошки колір камера, але реально такий ментоловий мінт колір. Дуже, дуже естетично, дуже класно. Так що приєднуйтесь.
От таких два вироби я зробила. І от цю доріжку. Тепер у мене плани зробити нову доріжку. Я <laughs> нетерпінням буду чекати, коли у мене з'явиться час це сісти, почати в'язати. А так як я відео назвала «1001 дрібничка», я хочу вам показати, що я ще по ходу робила. Це, знаєте, якби плани, щось маленьке, дрібненьке, але виявляється, що це виходить дуже великий плечовий вироб. І я ходжу з цими коробочками по всьому дому, по всій <laughs> квартирі. І у мене їх три, і в кожному місці вони стоять, там вже лежать гачки. І я тут же в'яжу, де побачила, є 5 хвилин, я беру цей гачочок, є ниточки там. І тут же стою і в'яжу, або сижу, в'яжу, якщо є 5 хвилинок, уже <laughs> дивіться, що я наробила.
А це моя <laughs> наступна творча ідея «1001 дрібничка». Я вирішила зв'язати жилет з ірландського мережива. От так нав'язала кучу мотивів і буду їх з'єднувати. І ще не все завершила. І ще є багато що зробити. От зробила двокольоровий, чогось мені захотілося, як і листочки теж двокольорові, посшивала вже, щоб можна було одразу чіпляти якісь мотиви зразу великими шматками. І будуть, звісно, маленького кольору, маленькі листочки теж, для того, щоб можна було заповнювати якісь пустоти, котрі, звичайно, будуть в цьому жилеті, в цьому полотні. Так що, якщо вам цікаво, приєднуйтесь, <laughs> будемо робити далі. От маленькі листочки, не зшиті ще, от зшиті двокольорові. Коротше, я все це ношу в такому маленькому кошику. По хаті хожу, ношу, тут же у мене і клубочки, тут же у мене і мотиви, і гачки.
І мені дуже зручно переносити з місця на місце, і я з собою ношу. Ну, тільки от ці от уже зв'язані лежать в одному <laughs> місці, я їх не ношу, звісно, з собою. А інші маленькі я ношу. У мене два кошика, от інші кошики тут теж лежать гачки, ножички. І я все це тут <laughs> з собою так переношу. В одному місці, в другому місці. І мені зручно. Так що, якщо вам цікаво, приєднуйтесь, будемо в'язати разом. От я вже зробила і половинки, котрі будуть мені потрібні для вирізу горловини. Там теж треба ж половинки невеличкі, то я їх вже нав'язала. От вирішила зробити ще один двохкольоровий. Буде такий блакитний килим з зеленими листочками, як на галявинці. <laughs> Ну, не знаю, так от я собі побачила. До речі, дуже гарна ідея вив'язати всі ваші шматочки, ті, що залишилися, залишки ниточок, залишки клубочків.
Я не знаю, ще не рахувала, скільки у мене мотивів вийшло, але дивлюсь, що вже точно спинка, як мінімум одна поличка у мене виходить. Треба ще трошки і потім сидіти, все це об'єднувати. Я вам покажу результат, я покажу вам підзйомку, як я буду з'єднувати це, бо реально я не хотіла, але так склалось, і от, ну, дійсно 1001. Тобто, от, мітенки, доріжка <laughs> і 1001 мотив. Тобто, от така у мене вийшов, такий у мене вийшов тиждень насичений, в захваті. Я постійно щось готую, 5 хвилин, поки воно готується, я мотивчик вже завершила. Поки там щось я чекаю по справам, 10 хвилин є, я сиджу, ще один мотивчик готовий. І от якось так воно назбиралося, сама не очікувала, що воно так швидко назбиралось так багато. І за цей тиждень у мене знайома попросила зв'язати їй гетри, то я купила от такі ниточки. Тут якраз написано, що це Vegena Socks Yarn, тобто Verena, перепрошую, Verena DK Socks, тобто виходить якраз 150 грамів, по 70 грамів моточок, якраз на кожний носочок. Я так розумію, що вони якось однаково, мабуть, це намотали ці нитки, щоб воно було однаково, дві шкарпетки йшло. Я не знаю, ну, коротше. І собі якраз взяла. Тобто зв'яжу знайомі гетри, а собі пару шкарпеточок.
Оце зблизька ці ниточки, що я купила.
Вот, тут якраз написано 75 грам в одному моточку, якраз на дві пари. Тут 70% вовна і 30% акрил. Рекомендують в'язати спицями 4. Я спробую, <laughs> хочеться щось цікаве, звісно, зв'язати. Мабуть, для того, що воно таке рябеньке, візерунок нема смислу в'язати, тому що його не буде дуже видно. Ну, спробую, це не важливо. Головне, що я їх купила і буду стартувати. <laughs> Це саме головне.
От такі у мене будуть іще плани на цей тиждень, поки ще не дуже холодно, треба зв'язати її, бо вона хоче носити, у неї дуже мерзнуть ноги. Тому от такі плани є. Ну, гетри точно буду в'язати, а шкарпеточки собі колись почну, тому що, з одної сторони, всі блогери в'яжуть, дивлюсь, шкарпетки, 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 а у мене якось не було натхнення, не було, не знаю, бачення, а тут, ну, раз уже так склалось, що роботу робити їй, то, походу, вже і собі купила, раз купила, значить, мушу зв'язати ці шкарпетки. В'язала їх останній раз, може, скільки мені років, боже, мабуть, років 25 назад я в'язала останній раз шкарпетки, в'язала на 5 спицях, але зараз у мене, ну, зараз нові технології, так, <laughs> то я, мабуть, буду в'язати на двох спицях Magic Loop, тому що хочу, щоб була одна щільність, і у мене і немає спиць 5, але ж хочеться одною щільністю, а тоді це треба разом, це тоді треба 10 спиць. Ні, не хочу я купувати 10 спиць, у мене достатньо спиць з тросиками, то <laughs> я, мабуть, буду в'язати дві шкарпетки одночасно, або буду в'язати, є такі, от, я вам скину пізніше, може, нашу українку, я не пам'ятаю, як її звати, але вона в'язала шкарпетки якось зверху, потім наперед і потім п'яточки, ну, в общем, щось таке. Не знаю, ще не придумала, як я буду в'язати, але вже нитки є, тому буду в цьому напрямку рухатись. Так що у нас видався, у мене <laughs> видався дуже такий насичений тиждень. А як ви його провели, напишіть мені, будь ласка, а також не забудьте підписатися, тому що підписка дуже важлива. Дуже важливі ваші коментарі для того, щоб піднімався канал вверх по Ютубу, бо вони хочуть, щоб ми писали коментарі і ставили лайки під час перегляду. Це дуже важливо для алгоритму Ютубу.